Була оце в больниці. Зробили біопсію, біопсію. Короче, час просидела. Боялась страшно. Думала, що буде больно. А воно не больно. Курица довольна. Короче, я там перепугалась. Врачу голову проморочила, як і в Україні. Бла-бла-бла-бла. Він все, все, все. Думає, йди. Ось так от прикрасили гарно. Усім привіт! Сьогодні майже останній день. Завтра ще буде півдня до свят. Я сьогодні від восьмої до дванадцятої поміч, а потім я на видавці, видаванні їжі як повар. Вчора так втомилася, що просто страх. Ноги попросту поотікали. Рука болить права, нога боліла права. В сідниці біль. Це попросту страшно. Це важ... дуже важка праця. Дуже. Це для фізично сильних людей. П'ю каву, гойдаюсь в кріслі. Дуже довольна, що я це крісло купила, бо я на ньому багато часу проводжу. Я в ньому сиджу і гойдаюсь. <laughs> І воно таке релаксуюче. Тепер я розумію, чому багато пенсіонерів в такому кріслі сидить. Бо воно таке дуже заспокійливе. Ти собі гойдаєшся. І мені хотілося нове, бо не хотілося, щоб хтось до мене там в ньому гойдався. Особливо такі крісла купують старші люди, то вони можуть і вмирати в тих кріслах. Тому старе не хотілося брати. Не хотілося, щоб в тим кріслі якась людина вже вмерла. <laughs> Вже. Хочеться ще якось жити довго і щасливо до ста літ. Оце такі справи. Вчора пробігала мимо магазину, бо бачила такі гарні плаття. У мене навіть нема часу, щоб нормально їх можна було приміряти. Тому, думаю, сьогодні вранці швидко приміряти і купити якесь за п'ятдесят злотих, там таке блискуче є. І одне довге мені сподобалось, як вони ще зостались після вчора.
В переході там, коротше, над Дворцу центральним. Бо я бачила такі самі в H енд ем, то сто злотих. Але трохи, може, краще. Але якби таке, одіж, мода, вона швидко проходить. Хоча я цей светр як купила два роки тому, чи, чи три, то й ношу до тієї пори. Вже такий страшненький. Треба міняти. Так само, як і роботу треба міняти. Це дуже важка робота. Це просто не кожен її витримає. І я подумала, що як так працювати, як я, то не кожен витримає. Бо ті, хто нові приходять, вони так не працюють. Вони там щось, якусь картошку почистять, щось порізать. А як так запердалять, що треба все самій і все робити без приказів, а ти просто знаєш, що то треба робити, то треба робити, то дванадцять годин на ногах, і ще потрібно мислити, не так, що там само воно. То не, та, не тарілки мить, тарілки мить, спина болить. А тут багатофункційність. Але воно так, якби втягуєшся, але дуже втомлюєшся. Тому і так, такі в мене сережки. Я підсіла на різні гвоздики, сережки. Такі булочки, донати. <laughs> Актуальне. В січню, в стичню, хотіла казати, буду робити ту коронку вже. І якось так. Якось вже. Потім в січню ще до онколога, що він мені скаже, то, по тому, по цій біопсії взяли в мене результат. І вже буду бачити. Він казав, що оперувати треба, видаляти той гузик в персі, в груді. Ну, то як каже так, то... Я ще хотіла вислати документи лікарю в Україну через знайому. Хотіла попросити, щоб вона показала мої знімки лікарю з України. Що б він сказав, потрібно оперувати чи ні. Ось так от. Бо трошки я стримаюсь лікарів, стараюсь, щоб підтвердило два-три лікаря.